Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні на своїй кухні я буду готувати бюзе. Це така смакота, яку люблять дуже мої внуки, а я дуже їх люблю готувати. Якщо придержуватися всіх правил приготування, то в кожної господині все получиться і все вийде. Отже, починаємо готувати. Потрібно підготувати всю посуду, яку ми будемо використовувати, так, щоб вона була суха і чиста, щоб на ній не було ні води, ні жиру. На газову плиту я вже поставила каструлю з водою. Води треба налити стільки, щоб чаша моя від міксера, в якій буде білок із сахарем, не вмокалася у воду. Білка треба і сахара взяти пропорції один к двом. Тобто у мене тут сімдесят п'ять грам білка і сто п'ятдесят грам сахара. Якщо буде чогось менше більше, також не вийде нічого. Мета цього процесу в тому полягає, щоб сахар розчинився в білку. Я помішую весь час, поки білок із сахарем стоїть на воді. Провіряю, так як в мене нема градусника, то провіряю так, пальчик до пальчика. Ну, якщо не чувствуєте сахару, значить все готове. Воно буде таке тепленьке, я його зразу ставляю у міксер і починаю збивати. Починаю збивати зразу на маленькій швидкості, а тоді швидкість пришвидшується, пришвидшується і збиваю. Поки збиваються білки із сахарем, я готовлю міш-, мішки, які буду складати тоді вже готовий бюзе. Я їх, ну, інколи роблю білими, нічим не підкрашую, а більшинство я це так підкрашую. От показала, тут зелений, а тут жовтенький. Так, білки вже... Я вибачаю за такий шум, ну, з технікою не дружу, хто на що йому робити, як його відключити, оці звуки. Ну, а ми движемося далі. Оце я відкрила міксер і вже я, ну, я то, так як я роблю часто, я знаю, що воно все готове. От зараз я вам покажу, і кончик буде його пташиним дзьобом зовуть. Ну, він, бачите, от движеться. Ну, це нічого страшного, вони все одно получаться і будуть дуже красиві і хороші. Багато хто додає лимонну кислоту. Я ж не додаю. Я так роблю кожен раз і кожен раз в мене все виходить. Дивіться, яке воно красивеньке. І воно держиться, ні пада, нічого.
Зараз я буду набирати у стаканчики, хоча там в мене чашки стоять. Ну, що знайшла. Мені так проще, в мене мішки не дуже великі, бо я ж не кулінар і не кондитер, а просто домохазяйка, можна сказати. Що заказують внуки, діти, те я і роблю. Насадки в мене є різні, тому що я часто печу торти, тому що так як нас багато, то дні народження, свята, завжди пече бабушка тортик. Так, один мішочок я вже набрала, от положила, вони там зелененькі, біло-зелені, біло-салатні. А слідуючі будуть жовтенькі, як курчатка. Ну, теж вони будуть біло-жовті, тому що красителі я дуже не люблю. Мішки як наберу, тоді покажу вам, які в мене насадки. Ну, вони в мене давно, ті насадки. Знаю, одна точно, її звуть Закрита зірочка, а друга, навіть не знаю, як її називають, ну, вона така похожа на, на ракушку. О, оце в мене така насадка, це закрита зірочка. А друга, от її поганенько видно, то таке як ракушка. Зараз я покажу, як я підтягую бюзе у мішечку. Як все готове, я беру противень, і так як я буду робити на паличках декілька штук, я знайшла там п'ять паличок шпажок, то зроблю на паличках малишатам, а остальні просто бюзешками. От палички, я їх зразу кріплю. Отак. Ну, погано, звісно, буде видно, я ті жовтенькі зробила не показуючи, а з цієї сторони поставила вже камеру навпроти, і дивіться, як я буду робити їх. Я просто круги закручую і все, по спіральки вони йдуть. От так. І красота. Малишата ваші будуть довольні, да й не тільки малишата. У нас є одна бабушка, що й вона їх любить дуже. Так що й вона довольна. Якщо хочете, щоб нахилом було, то ложити можна під сорок п'ять градусів. Як ви хочете той мішочок поставити, такі вони у вас і получаться. Якщо будете на дев'яносто градусів робити, то вони будуть рівні, рівнесенькі. Ось, щас, щас видно буде, як вони закінчуються. От бачите, ну і впало. А іноді, каже, в мене виходить так, що вони рівні, рівнесенькі. А зараз мені похожі, як казав мій один внук, на гномову шапочку. От. То получилось башенкою один. Ну, красивющі, ну, по крайній мірі, мені дуже подобаються.
Якщо робити так, як я сказала, все в усіх получиться. І діти, і взрослі будуть раді таким вкусняшкам, такій смакоті. Нам залишилось їх тільки висушити. Сохнуть вони будуть при вісімдесяти градусах в електродуховці дві години. Все, всім приємного апетиту, робіть, пробуйте, у вас все получиться. Головне бажання. А я бажаю вам здоров'я, благополуччя, удачі, а саме головне на даний момент, так як і у нас, і в усіх, це мирного неба і тихої ночі і дня. Це вже я їх достала з духовки. Вони сухенькі, рівненькі, бачите, не розпливлися, держать форму, красиві. Все, дякую, що ви завітали до мене на канал. Якщо вам сподобалося, дайте про це знать. Якщо є якісь запитання, запитуйте, я завжди відповім. Все, до побачення, до нових зустрічей.